Чим займатися в Буковелі, 11-та частина. Вже язик болить вам розказувати, чим тут займатися, бо є дуже багато всього різноманітного. Погнали! Виїжджаємо за територію Буковелю. От куди поїхати. Мій топ номер один. Ну, звісно, це топ номер один. Я би поїхав до нас на прокат квадроциклів. У нас найкращі маршрути в регіоні з класними пейзажами, початківці, екстремали для всіх є. А далі я би поїхав в Гедзьо-парк, обов'язково це поселення гобітів. Взагалі він раніше навіть мав називатися Гобіт Хіл, наскільки я знаю, можливо, це і неправда. Там реально такі землянки круті. Походити є, де вхід коштує скільки, оператор? Гривень 300 вроді, так?
350.
300 чи 350 гривень коштує вхід, а будні дні ж вроді 280, там дешевше. Тобто крута тема, я би пішов туди. По дорозі до нього ви побачите водоспад Пробій. Ну там реально шумно, навіть є відео в інтернеті, де той водоспад там наповнений водою, там чуть не зносить все. Круте місце і сфоткатися є де. По дорозі також є ресторан Гуцульщина, він поки що не відкритий, але це майже музей. Реально ресторан-музей буде. Далі поруч буде ярмарка, дуже класна гуцульська. Реально здоровенна ярмарка, там вона ще зараз розширяється. Тобто ця локація є дуже крутою, причому все в місті, парковка там безкоштовна. В наступних відео ще більше цікавого розкажу. А під цим подивіться посиланнячко. У нас класні екскурсії, походи в гори і найкращий прокат квадроциклів та багі.